Після урочистостей в центрі міста мукачівці перевдягнулись з вишиванок у спортивну форму і сіли на велосипеди. Святковий велозаїзд зібрав понад 150 містян. Гасло велодійства «За мир в Україні». Тому головне не швидкість, а участь.
Ми не маємо наміру бути першими, ми не боїмося із маленькими учасниками, за яких несемо відповідальність, бути останніми. Головне для нас всіх – бути єдиними. Мені здається, в цей 20-річний період для нашої незалежної молодої держави ця річниця є особливою.
Мукачівці прийшли на дійство цілими родинами. Пан Олександр з велосипедом давно на «ти». В День Незалежності їхатиме з дружиною і трьома дітьми.
Я прийшов зі своєю родиною, з дружиною, трьома дітьми і вихованцями Мукачівського клубу спортивного орієнтування «Товариш». Вчора ми зустріли День прапора на Говерлі, сьогодні відзначаємо День Незалежності в рідному місті. Таким чином, кожен як може, ми так.
Велоспорт набуває популярності з кожним днем. Тому і в День Незалежності на двохколісному транспорті можна було побачити і досвідчених спортсменів, і молодь, і дітей.
Я лише минулого року влітку навчилася, і я люблю кататися. І коли я почула про це, то я попросила в тата, щоб ми поїхали і будемо їхати.
Багато з присутніх щодня катаються на велосипеді, проте цю велопрогулянку називають особливою.
Я думаю, що це правильно приурочити цей заїзд. Я участвую перший раз в цьому заїзді. Так активно не займаюся спортом, іменно велосипедним. Ну, сьогодні хотів прийняти участь в цьому заїзді.
Маршрут велозаїзду простягся від площі Героїв Майдану, що в мікрорайоні Росвигово, і продовжився до центру міста.